Субота принесе справжнє похолодання, температура різко впаде по всій країні. На сході та в центрі вдень буде мороз, а вночі температура опуститься нижче нуля майже скрізь, крім заходу та півдня. Вітер посилиться в багатьох регіонах, що додасть відчуття холоду. Хмарність зменшиться, на сході з'явиться ясне небо. Подивимось детальніше, що приготувала субота для різних куточків України. У Київській області температура вдень підніметься лише до одного градуса тепла, а вночі опуститься до мінус одного. Небо буде помірно хмарним, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне двох градусів тепла, а вночі буде плюс три. Спостерігатиметься частково хмарна погода, проте опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме нуль градусів, а вночі опуститься до мінус одного. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, без дощу. У Сумській області температура вдень буде мінус один градус, а вночі мінус три градуси. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується ясна погода, небо буде майже чистим. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме мінус один градус, а вночі буде близько мінус трьох. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде майже чистим, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень буде мінус один градус, а вночі близько мінус трьох градусів. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. На Луганщині температура вдень складе мінус один градус, а вночі мінус три. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо буде малохмарним, дощу не буде. На півдні. В Одеській області температура вдень буде вісім градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність, але без дощу. На Миколаївщині температура вдень складе п'ять градусів тепла, а вночі плюс два. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. День буде частково хмарним, опади не очікуються. На Херсонщині температура вдень підніметься до п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс один. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде помірно хмарним, без опадів. Щоб не пропускати щоденну інформацію про погоду, підписуйтеся. А якщо вже з нами, дякуємо, що ви тут. На Запоріжжі температура вдень досягне двох градусів тепла, а вночі буде мінус один градус. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода, проте без дощу. У Криму температура вдень становитиме шість градусів тепла, а вночі очікується нуль градусів. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, місцями можливий невеликий дощ.
На заході. У Львівській області температура вдень складе шість градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Очікується частково хмарний день, але без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде сім градусів тепла, а вночі плюс чотири. Спостерігатиметься помірна хмарність, проте без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до шести градусів тепла, а вночі очікується плюс чотири. Небо буде суцільно вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе вісім градусів тепла, а вночі плюс три. Прогнозується значна хмарність без опадів. На Закарпатті температура вдень становитиме шість градусів тепла, а вночі буде плюс три. Очікується малохмарна погода, дощу не буде. У Рівненській області температура вдень буде п'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс чотири. Небо буде суцільно хмарним, але опади не прогнозуються. На Волині температура вдень становитиме шість градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Спостерігатиметься суцільна хмарність без дощу. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе один градус тепла, а вночі буде нуль градусів. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Хмарність буде помірною, без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме нуль градусів, а вночі знизиться до мінус двох. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується ясна погода, дощу не буде. У Черкаській області температура вдень буде один градус тепла, а вночі – мінус один. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе один градус тепла, а вночі – мінус один. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода, опади не прогнозуються. На Вінниччині температура вдень і вночі становитиме чотири градуси тепла. Небо буде майже суцільно хмарним, опадів не очікується. Це був прогноз на суботу для всієї України. Перший вихідний день принесе справжнє зимове похолодання, морози на сході, прохолода на заході. Одягайтесь тепло, бережіть себе від холоду. Гарних вихідних вам!